Добрий день. Чи утро. Ось уже у нас в наших краях кукурузина на підході. Ну, вже є і косять хлопці. Ну, суть того, що вже на підході ось ось і соняшник почали косити, і кукурузу почали косити. Е, Суть не в тому, е, чого я в- так. Е, Получається, що буду ж зараз е, косити сою. Соя в мене, як вона там називається, вже не забув. Канзас, по-моєму. Десь виїхав комбайн, їде. Зараз заїду на склад, коморочку відкрию. Зразу буду всипати в коморку. Ну, а потім буду дивитися, що воно буде происходити з цією всією ситуацією з соєю, бо там кажуть, ого, як вона сипе в людей, в других там якійсь страні, я вже не знаю які, ну суть того, що, що дебело сипе. Ну, я трошки сиплю, схраню її, та й полеже, а потім вже буду цю ситуацію розрулювати якось так. Бо зараз все в кучу, роботи хватає, нема коли буде цим займатися. В общем, буду сипати у коморку, а потім буду вивозити. Якась, якесь морозивко, напевно, їде. Так що, отакі діла. Ні, харчі написано. Ну да, наверное, якась булочниця чи ще щось. Оце такі діла. Так що покажу вам, як косе комбайн. По-моєму, Лексіон чотириста сімдесят чи чотириста вісімдесят роторний. Так що дивіться. Бачите, вже ось фермер убрав поле. Ну, тут невеликий участок, по-моєму, чотирнадцять чи шістнадцять гектар убрали кукурузи. І там в нього десь, я не знаю, гектар дев'яносто. Ну, я не знаю, чи вони все убрали ще, чи ще косять. Ну, суть того, що тут убрали. Мене. Руслан бачив цю кукурузку, вона рано була посіяна. Не знаю, що воно сипало, не питав. Треба хлопці попитати. Починаємо молотити. чотириста вісімдесятий, виходить, до, цей Лексіон. Зараз край пройдуть, бо він зеленкуватий, і висиплять на долівку.
Так, закончили косить сойку. Хлопці миють руки. Зараз розвертаються і їдуть. Що скажу по, по сойки, аж нічого не скажу, бо сам не знаю. Я думаю, що як по урожайності, то крузака не буде. чотириста вісімдесятий барабанно-роторний. Нормальна така пушка. Да. Як кажуть, залив і потулив. Так що, такі справи у нас. Сою убрали. Отак ось. Такову косив Лексіон барабанно-роторний. Ну, есть. Попадаются. И стрючечки есть. И... В общем, якось есть. На краю, конечно, трошки більше, бо трошки де товклося, де шатка, як бачите, тягав по землі. Бачите, воно полоса лижами. Не знаю, зараз заїду на коморку. Гляну, що там. Ну, як кажуть, крузака не буде.
Головне, що сойку ми вбрали. вісім гектар було сойки. Може, по десять і сипануло. Не знаю. Так що зараз їду на склад, подивимося. Ну все, що виходить, ще намолотив. Ну, тонн вісім. Отака ось. Це вже десь тут зацепив. Сойка. Якби битої, битої немає, морщава. І погризана гусеницею. А так, в принципі. <clears throat> Да. Не важно, конечно, саму сойка, ну нічого. Я думаю, що я її довго держати не буду. Подивлюся, може, вивезу її та й все. Так що якось так. Знімати не було коли, як комбайн косив. Бо, в принципі, мене й не було там. Він як почав, і я поїхав. Трошки є, бачите, і ну, це зелене. Зелененьке оце. Стрючки. Гусениця, ось бачите. Гусениця, сука. Дуже багато. Ну так, поїденої. Так, в принципі, наче нічого. На посів не піде, а я думаю, що якось так.